Друзі, усім привіт! Давно не виходив на зв'язок, так як їздив на заробітки. Зараз уже ось така у нас погода осіння. Їду зараз горати ще. Вчора горав, але не зняв початок відео. Тому зараз вам пропоную подивитись, як ми вчора горали в два трактора. Зараз йде дощик у нас, але треба ще догорати одну ділянку і буде все. Ось як згорав біля дому. Тут знесло мене в межу однією стороною трактора, то витягали. <laughs> А так у нас все нормально, трактор на ходу. Зараз буде таке відео більш горизонтальне, більш тривале. Думаю, вже вам цікаво подивитись на трактора. Тому йдемо. Я їду зараз горати, а ви будете дивитись, як ми грали вчора. Тому всім дякую, що підтримуєте, дивитесь, а я їду грати. Другий день. Підцепив я вже плуга, кинув розподільника нового, відео не знімав, так як нема часу. Поставив штуцера уповільнювача, щоб помалу опускалося, але все рівно плуг падає, не знаю чого. Ставив і на підйом, і на опускання, все рівно падає і все. Хоча і піднімає теж добре. Зараз вже їдемо грати. Ось така у нас погодка. В принципі, така осіння. Думаю, буде сонечко в день, тому побачимо. Поїдемо двома тракторами, тому думаю, буде цікаво подивитись. Теж буде Т-25 і теж з плугом, можливо, BOMET або саморобний. Ну, ще зараз побачимо. У мене саморобний. Подобається мені, як він грає. Не хочу я ніякі бомети, ніякі вірекси. Тому зараз заводимось і газуємо.
Масла половина, але трактор стоїть, типу передок трошки вище. Масло буду міняти, не знаю, можливо на зиму, можливо весною, так як воно мені взагалі не подобається. Так, заводимось. Ну що, ми вже на полі. Один участок вже вигорали, поки плуги настроїли, поки я цього настроїв. Як то кажуть, на кожному полі інше налаштування. Взагалі я щось не можу попасти так, як <laughs> написано в книжці. Тут у нас овес був, тут житниця. По разу пройшли. Та й треба вам зняти кіно. Пахоту два трактори. Назара немає. Штатива забув. Якось так все спонтанно. На цьому тракторі BOMET плуг 2х25. Тоже важко. Земля сира, що капець.
BOMET теж непогано горає. Я думаю, буде гірше. Але плюс те, що велике колесо стоїть, а не маленьке. Ну і глибина теж. Трохи є. Зараз заїду, я побачу, що в мене вийде. Розподільник новий, працює на ура. Третя передача понижена. Газ в пол і поїхали.
Що у нас? Ось такий результат виходить. В принципі, я не бачу різниці між бометом і саморобним плугом. Хоча сипле він, мені здається, краще. Цей мій нібито так кладе, як пластилін, а цей так розсипає. Хоча ще можна його добре відрегулювати. Я ж кажу, щось після те, що я робив галенджі, вже не ті налаштування. Але гора є, ну добре. Головне заховати стерню і оце зілля. Плюс-мінус заховує, то що нормально.
Ну що, ось таку площу вигорали. Тут ще два рази осталось пройти і все. І зараз їдемо вже додому. День короткий вже і так, більше ніж. Ні, десь около гектара вигорали. Щоб я сам горав тут, мені було б тут на 2 дня осінніх. А так, два трактора дуже швидко. Може, не дуже якісно, але на зиму нормально, як там кажуть. Краще погана оранка осінню, ніж добре весною. Стерню так плюс-мінус заховало, думаю, нормально. Перегниє зараз за зиму, дощ, сніг і все буде чітко. Ще раз. Тому що закінчую відео, вже закінчується день, <laughs> сонце ховається за хмари. І ми доорюємо останній раз уже. Ну, у нас ще є одна площа, але там вже я сам поїду вигораю. Тому якось так. Усім дякую за перегляд. Що міг, та й показав. З вас лайк, підписка. Якось так.